Ляжте, як вам зручно. Заплющіть очі. Де б ви не були, внутрішньо привітайте цей простір і вас у ньому. Відчуйте себе тут і зараз. Зробіть декілька розслаблюючих вдихів і видихів, дозволяючи диханню розчинити будь-яку напругу в тілі, в серці, в голові. Внутрішньо задайте питання, які прекрасні навички мені хочеться досягнути в житті? Про що я справді мрію зараз? Легко, без перезбудження дослухайтесь до свого відчуття, дозволяючи відповіді з'явитися у вигляді образу, слів чи переживань. Довіртеся тому, що проявляється. Тепер у своїй уяві перенесіться в ситуацію, де ваша мрія здійснюється і стає явною частиною вашого життя. Зобразіть цю сцену не тільки візуально, але й підключаючи інші органи чуття.
Як те, що ви робите, переживаєте, відчувається вашим тілом через доторки, звуки, запахи. Як можна більше і яскравіше зануртеся в цей досвід. А тепер у цій візуалізації побачте і відчуйте ту версію себе, яка органічно знаходиться в цьому досвіді і сприймає його як дещо природнє. Як ви виглядаєте? Як ви себе відчуваєте? Які нові якості присутні у вас? Який образ мислення присутній вам? Як можна глибше зануртеся в енергію і стан цієї версії себе і дайте собі час насолодитись ними. А тепер глибокий вдих і приємний видих.
І усміхніться, відпускаючи візуалізацію. І доки вона розчиняється, подумайте, які дії і вибори, які побачили, ви могли би зробити сьогодні. Візьміть ці ідеї на замітку. Зробіть усвідомлений вдих і видих, знову відчуваючи своє тіло тут і зараз, відкриваючись всім єством наступним словам. Я даю дозвіл Всесвіту принести все бажаюче в моє життя, а собі впустити та прийняти це. Доки бажане знаходить свій шлях до мене, я обираю насолоджуватись своїм життям кожен день. Я бачу свої досвіди, знаходячи в них красу, радість і безмятежність. Я знаю і довіряю, що все здійснюється в потрібний момент. І я вдячна за це. Зробіть ще один вдих і видих, даючи собі час вийти з медитації. Вловлюйте інсайти дня. Нехай все складеться прекрасно. Можете розплющувати очі. Продуктивного дня.